Да. Всім привіт! Сьогодні не буду себе дуже показувати, тому що в мене кон'юнктивіт над оком і висипало, посипало лоб. Коротше, треба, треба слідкувати за своїм, за своїм харчуванням, перш за все. Ось, подивимося, сходимо в магазин Reserved, подивимося новинки. Це у нас торговий центр «Екватор». І подивіться, який красивий весь в лампочках потолок. Супер просто. Так, із новинок в магазині Reserved ось такий є жакардовий піджак дві тисячі шістсот. Темно-синій, такий насичений, на підкладці.
Мені рідко що подобається в Reserved, але цей піджак дійсно мені сподобався. Якщо його, наприклад, вдягати з такими джинсами, як на картинці, з House Brand, всі в стразах, і як взуття підібрати, наприклад, казаки.
Сукні з такого середньої товщини трикотажу, з, розрі... з, роз... з розрізами збоку, чорна і червона, тисяча чотириста. Ось такі святкові сукні з'явилися. тисяча чотириста з люріксом. Дуже приємні на дотик. Ось такі трикотажні сукні. До середини коліна довжина і ціна тисяча чотириста. І є кремового відтінку. Навіть є в такому темно-зеленому болотному відтіночкові. Штани карго чорні, на резинці і завужені донизу. Чесно, мене не надихає взагалі цей магазин, тому якби і приміряти нічого не хочеться. Все те саме, в принципі. Ось така сукня красива з'явилася. Трьохярусна. Красивий такий блейзер в полоску із золотистими такими гудзиками на підкладці. Дві двісті. Прикольний.
Смарагдова сукня тисяча чотириста із запахом.
Сукня дуже елегантна, така вечірнього плану, до неї можна вдягати, наприклад, он ті, що під нею чоботи високі, а зверху, наприклад, шубу або якийсь шкіряний тренч на вашу фантазію.
Класика. Такий ж піджак за дві тисячі двісті. Бежевий, двобортний. Це в нас пальто сірі. Такі пальто навіть кардигани легенькі. Сукні тисяча триста. Тоненький, такий тоненький, тоненький е, трикотаж. Ось такі з'явилися светри кремові. тисяча чотириста. І по типу із сорочкою, яка виглядає, да, з-під светру. І такі ж, але в сірому, такий світло-сірий відтінок. Сукні на свято. Нью-Йорк п'ятдесяті. Така сукня коштує, будемо шукати ціну, тисяча шістсот. Виріз красивий, дивіться. Ось така кофтинка. Трикотаж дуже приємний. тисяча чотириста. Люрікс спідниця із розрізом збоку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Хебешні водолазки. А це що? Новинка. Ось такі спідниці в'язані, теплющі, ніби мохерові, без розрізу. Без, да? А, ні, є. Є розріз ось такий. Клас, дуже тепла спідничка. Мені подобається. Хебешні базові водолазки. Джемпер сірий, новинка. тисяча двісті. Кльош із екошкіри. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, які вони прикольні, ці штани. Вони навіть такі, знаєте, світло, якісь чорні, темно-сірі. Можна вдягати з таким джемпером. Ціни дуже високі. Штани утеплені. На флісі. Так, бачу пуховики з минулого року. Чорні.
Такий пуховик коштує дві тисячі шістсот, утеплений капюшон. Друзі, в місті оголошено повітряну тривогу, тому я вийшла. Буду чекати, звичайно, хочу ж зайти ще подивитися, що в Reserved. А поки що давайте подивимося новорічні іграшки в магазині Velmart. Я побачила такі прикольні чорні. Так, ось такі чорні. Просто різні форми, різної форми, точніше. Дивіться, ось така кулька коштує, наприклад, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Вона просто чарівна, дуже елегантна. Да, найкращий, найкращий термін сюди підійде саме елегантно дуже. Подивіться, які зірки, набір зірок. дев'яносто дев'ять, шість, вісім штук, дев'яносто дев'ять гривень. Набір ось таких бурульок чорних сімдесят дев'ять гривень. Верхівка сімдесят дев'ять. І ось такий набір а, маленьких таких вісімдесят дев'ять, двадцять чотири штуки. Гляньте, наклеєне, типу мозаїки, наклеєне скло бите. Це дуже магічно виглядає, дуже елегантно, я вже казала, мені подобається. Вау! Дуже круто. І є ще ось такий набір сто двадцять дев'ять, тут аж, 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 аж дванадцять штук. І вони матові і глянцеві. сто двадцять дев'ять гривень. І оці також бите скло, але вже побільше. Тут діаметр десять сантиметрів, такий, ну, вмістився в руку, але крупні порівняно з цими. І такий теж дев'яносто дев'ять, ці шістдесят п'ять, ці дев'яносто дев'ять. Дуже елегантна буде ялинонька в таких чорних відтінках. Якщо доведеться довго чекати, ну, години три я маю на увазі, то, звичайно, я звідси піду. Хочу подивитися ще на скло, точніше на вікно, штору. Багато різних пуховиків. Приміряти не буду. Дублянки приміряла в попередньому відео. Ціна не змінилась. три тисячі. Це спортивний одяг. Такі білі базові толстовки. вісімсот дев'яносто дев'ять. Футболки чотириста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять. Чорні світшоти, або ж толстовки, точніше, дев'ятсот. Штани спортивні на кожен день, утеплені, дев'ятсот на флісі.
І до них можна придбати ось таку теж на флісі, таку худі. Думаю, що худі також коштує десь тисячу. Ні, вісімсот. З новинок, з новинок ще є ось такий светр-сукня. Рукав незрозумілий, рукав недовгий. Далі з новинок ось такі штани спортивні карго, утеплені, на флісі. тисяча гривень коштують. Це кремовий відтінок і є ось такий сірий відтінок, світло-сірий, теплі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такі карго, не карго, навіть не знаю, як їх назвати, такий цупкий денім, тепленький навіть, рижі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І такі ж є колір хакі. Так, кому цікаво, дивіться, приміряю цей светр в Reserved, який знаходиться на манекені. Також надягнений, є в чорному і є в такому сірому відтінку. Розмір М, він об'ємний і оверсайз іде. Сама модель іде як оверсайз, я так розумію. Це розмір М. Якщо я вдіну S, він буде дещо, звичайно, менший. Ось такий він. Дуже зручний, такий затишний. Пити каву, сидіти вдома перед телевізором. Тому що в ньому ходити реально буде жарко. Наприклад, тут зараз по торговому центру я ходжу в одній футболці і в жилетці, яку брала в секонді. І все. Тобто в цьому, в такому буде дуже жарко. А ще якщо зверху верхній одяг. А взагалі такий зимовий, типовий светр класний. Теплющий. Ціна такого светру тисяча шістсот гривень. В розмірі М приміряла. Красива дуже в'язка. Хто вміє в'язати, зв'яжіть собі такий светр з таким узором. Склад тканини такого светру шістдесят два полієстер, акрил і еластан. Ну, звичайно ж. В принципі, склад непоганий. А там уже вирішувати вам.
Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і до зустрічі вже в наступному відео.